Запитання для інтерв'ю громадської організації «Соціальна інклюзія». Керівник Олена Введенська. Мене звуть Галина Городецька. Тож зараз запитання до керівника. Де народилися, навчалися, яку професію здобули?
Вітання! Мене звати Олена Введенська, мені сорок сім років. Я народилася у Вінниці. Я здобула вищу освіту у Вінницькому соціально-економічному інституті Університету Україна за спеціальністю документознавство та інформаційна діяльність. Я працюю у Вінницькій обласній універсальній науковій бібліотеці.
Чому вирішили створити та очолити громадську організацію «Соціальна інклюзія»?
Проблеми людей з інвалідністю завжди хвилювали мене. Та одночасно надихали на пошук способів щодо їх подолання. Крок за кроком я шукала способи подолання обмежень. Своїми маленькими перемогами я ділилася із іншими людьми з інвалідністю, а вони у свою чергу розповідали мені про свої досягнення. Із часом такої інформації ставало все більше, а одночасно збільшувались наші можливості. Хотілося ділитися нею з тими, хто цього потребує, і одночасно втілювати свої ідеї. Так виникла думка заснування громадської організації «Соціальна інклюзія».
Як дізналися про мій канал?
У серпні минулого року я мала честь бути учасницею тренінгу «Табір жіночого лідерства», який проходив в селищі Яросів, що на Закарпатщині. Там я познайомилася із громадською активісткою Наталією Логіновою, яка мені розповіла про ваш канал. Я стала вашою підписницею і активною глядачкою. Слідкую за новими відео.
Що актуального ви в ньому знаходите? Яка інформація вам важлива?
Насамперед мені подобається актуальність інформації, яку ви подаєте. Це дійсно потрібні відомості, які мають знати всі. Також ваші гості діляться історіями, які водночас і надихають, і висвітлюють наболілі питання людей з інвалідністю в Україні.
Які соціальні мережі використовуєте і чому?
Особисто для мене соціальною мережею номер один є Facebook. Вважаю її універсальною тому, що з її допомогою доступна діяльність різного плану. Від громадської і професійної до особистої. А ще у ній можна проявити себе, виразити свою думку, поспілкуватися. Не менш актуальний для мене є месенджер Viber.
З його допомогою теж є можливість подолати мовні бар'єри. Наприклад, був такий випадок, я зареєструвалася на тренінг. Коли мені телефонували організатори, як завжди виникли проблеми із спілкуванням. Але коли я стала писати на Viber, вдалося вирішити всі питання. Трохи про Інстаграм. На платформі цієї соціальної мережі ми створили сторінку «Інклюзія Шоп». Це соціальний проєкт організації, завдяки якому люди з інвалідністю можуть продавати створені власноруч вироби. Таким чином вони реалізують свої вміння і таланти, отримуючи при цьому маленьке доповнення до пенсії.
Що любите читати та дивитися?
Раніше любила читати твори, пов'язані із психологією та філософією, фантастику, пригоди. Зараз, коли громадська діяльність забирає майже весь час, зізнаюся, читаю дуже мало. Дивитися люблю змістовні трилери, пригодницькі і фантастичні фільми.
З якими громадськими організаціями співпрацюєте? Який основний вид діяльності?
Сприяти адаптації та розкривати потенціал людей з вадами мовлення. Наша громадська організація є унікальною в тому, що ми реалізуємо проекти, ініційовані саме людьми із порушеннями мовлення. Це дозволяє нам безпосередньо враховувати потреби та бажання тих, для кого ми працюємо. Окрім цього, ми також надаємо підтримку людям з іншими формами інвалідності, забезпечуючи їм доступ до різноманітних ресурсів і послуг, що сприяють їх соціальній інтеграції та підвищенню якості життя. Нашою основною метою є створення інклюзивного суспільства, де кожна людина, незалежно від її фізичних можливостей, має рівні права та можливості.
Скільки працівників є у вашій організації?
У нашій організації працює три співробітники, які є членами правління, а також бухгалтер. Крім того, ми також маємо одну помічницю, яка активно допомагає нам у виконанні різноманітних завдань та проєктів. Наша мала, але віддана команда прагне забезпечувати максимальну підтримку та допомогу нашим членам і всій спільноті людей з інвалідністю.
На яку територію поширюється ваша діяльність?
Наш осередок розташований у Вінниці, проте ми є всеукраїнською організацією, що об'єднує людей з інвалідністю з усієї України. Наші члени та підтримувані особи проживають у різних містах та регіонах країни, і ми прагнемо забезпечити їм доступ до необхідних ресурсів та послуг незалежно від їх місця проживання. Наша мережа охоплює всю Україну, і ми працюємо над тим, щоб кожна людина з інвалідністю мала можливість отримати підтримку та допомогу, яку вона потребує.
Як ви комунікуєте з світом?
Звичайно, першим і надійним способом комунікації для нас є переписка. У письмовому вигляді ми можемо чітко передавати інформацію та уникати можливих непорозумінь. У звичайному спілкуванні нам часто потрібна допомога, особливо коли йдеться про усне спілкування. Проте, я прагну спілкуватися звичайним розмовним способом і помічаю, що люди поступово звикають до моєї мови, що робить комунікацію значно легшою та ефективнішою. Це допомагає нам будувати міцніші та більш розуміючі відносини з оточуючими.
Про що мрієте?
Основною моєю мрією є закінчення війни, перемога та незалежність України. Я також прагну, щоб світ став трохи добрішим і толерантнішим до людей з інвалідністю. Хочу, щоб суспільство більше розуміло та підтримувало нас у нашому прагненні до рівних можливостей. Окрім цього, я мрію, щоб у мене та моїх друзів завжди була людина, на яку можна розраховувати у будь-якій ситуації, і яка буде поруч, коли це потрібно найбільше.
Слово – це зброя, воно може захистити і може вбити. Як ви виражаєте свої емоції, якщо вам складно розмовляти?
Це дійсно проблема, що більшість людей не сприймає моєї мови, і через це буває складно виражати свої емоції. Спілкування з незнайомими людьми часто є викликом. Проте ті, хто поруч зі мною постійно, в основному мене розуміють. Вони звикли до моєї манери вираження думок та почуттів, і це значно полегшує комунікацію та дозволяє мені повноцінно виражати свої емоції в їхньому колі.
Коли заснована ваша громадська організація? Про що ваш статут?
Наша соціальна інклюзія заснована восьмого вересня дві тисячі двадцять першого року. Статут громадської організації «Соціальна інклюзія» містить повну інформацію щодо завдань, напрямів і особливостей провадження діяльності нашої організації. Він визначає цілі та завдання організації, а також її структуру і принципи діяльності. Він спрямований на забезпечення повної інтеграції людей з інвалідністю в суспільство, розвиток їхніх потенцій та захист їхніх прав.
Які вікові категорії і з якою інвалідністю обслуговуєте? З яких джерел фінансується ваша діяльність?
Джерелами фінансування нашої організації є проєктна діяльність, допомога меценатів, а також невеликі членські внески. Це дозволяє нам реалізовувати важливі ініціативи, спрямовані на підтримку та інтеграцію людей з інвалідністю у суспільство, а також забезпечувати стабільну роботу організації та розвиток нових проєктів. Членами ГО «Соціальна інклюзія» можуть бути громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах, які досягли вісімнадцяти років та не мають ментальних чи інтелектуальних порушень. Членам інших організацій пропонуємо об'єднати наші зусилля для створення комфортних умов для нас.
Чи вигравали ви гранти місцеві або державні чи міжнародні?
Наша громадська організація є унікальною в тому, що ми реалізуємо проекти, ініційовані саме людьми із порушеннями мовлення. Це дозволяє нам безпосередньо враховувати потреби та бажання тих, для кого ми працюємо. Окрім цього, ми також надаємо підтримку людям з іншими формами інвалідності, забезпечуючи їм доступ до різноманітних ресурсів і послуг, що сприяють їх соціальній інтеграції та підвищенню якості життя. Ми реалізували проєкт «Участь людей з інвалідністю у ухваленні рішень у своїх громадах», вчимося використовувати громадські технології. Ми дуже вдячні за підтримку благодійному фонду «Абіліс», без якого цей проєкт не був би можливим.
Чи складно керувати громадською організацією?
Керувати громадською організацією, безумовно, складно. Проте це також приносить велику радість, оскільки ти розумієш, що робиш добру справу. Крім того, відчуття підтримки від людей, які поділяють твої цінності та цілі, надихає і додає сили рухатися вперед.
Що ви бачите в такій громадській діяльності? Які проблеми є у реалізації своїх прав даної категорії людей, якою ви опікуєтеся, можна сказати так?
Порушення мови впливають майже на все у нашому житті, починаючи із особистого спілкування до здійснення побутових і професійних обов'язків. Як і в дитинстві, ставлення до таких людей завжди упереджене. Для того, щоб бути почутим і сприйнятим, треба переконувати співрозмовника у своїй спроможності і дієздатності. На це потрібен час, якого часто бракує. У таких випадках співрозмовник може прирівняти нас до людей із ментальними порушеннями. Трапляється, що у державних і приватних установах такому клієнту відмовляють у наданні послуг. Це відбувається тому, що дуже вже міцно закарбувалась в нас думка, що в нормальної людини все повинно бути на рівні. Відступ від допустимого лякає. Виникають безліч питань, здогадок, побоювань. Особливо коли нерозбірлива мова супроводжується спастикою, нетиповими рухами обличчя і тіла, і тому так важливо розповсюджувати інформацію про таких осіб.
Зараз війна, і чи є у вас якісь особливі проблеми, такі, яких нема в інших, і вам їх неймовірно важко і складно вирішувати? Чи актуальна для ваших членів організації тема материнства, дитинства, самореалізації, працевлаштування і загалом, які проблеми для вас є найскладніші, на які держава не звертає увагу, але потрібно? Я дякую за те, що ви будете відповідати на мої запитання.
Проблеми материнства, дитинства, самореалізації та працевлаштування для нас є надзвичайно актуальними. Кожен з цих аспектів стикає нас з викликами, які виникають вже на етапі сімейного виховання та у взаємодії зі суспільством. Суспільство часто не готове адекватно сприймати та підтримувати людей з інвалідністю, що ускладнює нашу життєву траєкторію з самого початку. У сім'ях від гіперопіки до нерозуміння часто зустрічають нас проблеми, які можуть стати перешкодою для нашого розвитку та самореалізації. Ці труднощі переносяться й у доросле життя, впливаючи на наші стосунки з оточенням, здатність засновувати власні родини, виховувати дітей та знайти стабільну роботу. У нашому повсякденному житті навіть звичайні справи, такі як відвідування магазинів, банків чи інших державних установ, можуть стати викликом через недостатню доступність та відсутність адаптованого середовища. Знайти підтримку та супровід у таких ситуаціях також є складністю. Тому наша організація зосереджена на розробці та реалізації програм та ініціатив, спрямованих на вирішення цих проблем і покращення якості життя людей з інвалідністю. Але ми віримо у себе і у світле майбутнє нашої України. Навіть у зіткненні з численними викликами та перешкодами, ми продовжуємо рухатися вперед, вірячи в силу наших ідей та цілей. Кожна маленька перемога, кожен крок у напрямку покращення нашого життя і життя інших людей з інвалідністю – це крок назустріч великій, спільній перемозі.